Уявіть собі таку картину. Ранок, щільний туман стелиться над землею. Вітер майже відсутній, і тиша така густа, що, здається, вона передчуває щось страшне. На краю висоти кілька постатей. Вони мовчки вдивляються в сіре небо. Це наші хлопці, всього декілька бійців. І вже за кілька хвилин ця тиша перетвориться на суцільне пекло. Те, що сталося далі, важко передати словами. Але саме ці кілька людей змінили хід усього бою. Їхнє рішення залишитися і тримати оборону стало переломним моментом не лише для однієї висоти, а й для цілого напрямку фронту. Все почалося кілька днів до того. Наші підрозділи зуміли раптово атакувати та вибити ворога з ключової стратегічної висоти. Операція проходила на світанку. Щільний туман приховував пересування, і противник просто не встиг зорієнтуватися. Удар був несподіваним і точним. За лічені години висота була нашою. Ця точка мала критичне значення. Вона відкривала чудовий огляд на довколишню місцевість, дозволяла координувати дії штурмових груп у найближчому селищі і контролювати дороги постачання. Противник це прекрасно розумів. Та головна проблема була не в тому, що ми захопили висоту. Проблема була в тому, що тримати її було практично ніким. Основні сили нашої армії тоді вели жорсткі бої в самому населеному пункті, що розташований нижче. А на висоті залишилась усього лише одна невелика група – кілька бійців, які мали втримати позицію до підходу підкріплення. Час ішов, бої тривали, а підкріплення затримувалося. І саме в цей момент ворог вирішив діяти. Наступ почався рано вранці на третю добу. Ворог пішов не в обхід, не нишком, а просто в лобову атаку. Це було настільки зухвало, що у штабі спочатку навіть не могли повірити, що таке можливо. Але все стало реальністю. Колона бронетехніки почала просуватись прямо до висоти. Хлопці, які залишились на позиції, чудово розуміли, шанси встояти мінімальні. Але відступати не було куди. Якщо вони здадуть висоту, противник отримає ідеальний плацдарм для подальших атак, включно з ударами по нашій піхоті, яка на той момент утримувала критичні квартали міста. Якщо ми підемо, вони прорвуться, і тоді загинуть наші внизу, а цього ми не дозволимо, скаже згодом один з оборонців. Далі був справжній жах. Почалась люта атака. Противник насипав усім, що мав. Снаряди рвали землю, уламки літали просто над головами, а окопи тріщали від вибухів. Але наші стояли. Без резервів, без броні, із залишками боєприпасів, але стояли. Ворог тиснув по всьому периметру, гатив із бронемашин, вів щільний вогонь із автоматичних гранатометів, намагаючись буквально змести наших з позиції.
І здавалося, от-от ще трохи, і лінія оборони впаде. Але хлопці трималися. Їх було мало, і кожен із них розумів, часу майже не залишилось. Боєкомплект вичерпувався. Деякі стріляли чергами по 3-5 пострілів, інші вже вручну заряджали кулемети, економлячи кожну гільзу.
У нас залишалися тільки гранати і одна протитанкова міна, згадував потім один із бійців. Але навіть з цим ми не планували відступати. Їм доводилось імпровізувати. Хтось встановив саморобні фугаси, інші підготували коктейлі Молотова. Не для відчаю, а як останній рубіж. Їм не можна було програти. Висота була стратегічним ключем у цілій лінії оборони. Якщо вона впаде, впаде й усе інше. Ближче до полудня тиск посилився. Колона ворога вже майже досягла підніжжя висоти. У противника були бронетранспортери, бойові машини піхоти, підтримка з повітря. Проти них жменька людей із ручною зброєю. Ситуація виглядала безвихідною. На іншому боці фронту, неподалік, діяла мобільна протитанкова група. Вони виконували інше бойове завдання, мали знищити ворожу вогневу точку в тилу. Але саме в цей момент вони отримали повідомлення: наші на висоті під загрозою повного знищення. Ситуація критична, допомога потрібна терміново. Командир групи, досвідчений військовий з позивним «Лірник», прийняв рішення за кілька секунд. Ризик був колосальний. Їхнє головне завдання лишалося невиконаним, а відхід із позиції міг вплинути на загальний хід операції. Але він сказав коротко: «Ми не можемо кинути своїх». Група одразу змінила маршрут і рушила до висоти. Дорога була складною, стара лісова просіка, розбита технікою, слизький ґрунт, повалені дерева. Все, що тільки могло завадити, здавалося, зійшлось в один день. Але вони рухались швидко. Усі розуміли, кожна хвилина зволікання – це ще один шанс, що ті на висоті не доживуть до нашого приходу. «Ми тоді взагалі не думали про себе», – скаже згодом боєць із тієї групи. У голові крутилась тільки одна думка – встигнути. Поки вони пробирались крізь ліс, наші на висоті стримували атаку вже буквально на морально-вольових. Боєприпаси вичерпувались, люди змінювали один одного в окопах і навіть не мали змоги перев'язати поранених, не було коли. Але в той самий момент, коли здавалося, що ворог от-от прорветься, у фланг атакуючим зайшла протитанкова група. І те, що відбулося далі, повністю перевернуло ситуацію. Противник не очікував удару з флангу. Їхня увага була повністю зосереджена на висоті, де наші хлопці вже добу трималися майже без боєприпасів. І коли перша ракета влучила точно в бронемашину, що прикривала просування, серед ворожих рядів почалась паніка.
Це був момент, коли ми зрозуміли, шанс є, згадував боєць із висоти. Вибух був такий, що земля здригнулася, і ми зрозуміли, ми не самі. Протитанкова група зайняла найвигіднішу позицію серед лісу у густій рослинності з хорошим оглядом на пересування ворога. Часу на підготовку не було. Командир дав команду відкривати вогонь прицільно, тільки по найнебезпечніших цілях. Наступною ціллю став бронетранспортер, який рухався в голові колони. Ракета – чітке влучання. Вибух здійняв чорний стовп диму, і ворог почав різко змінювати тактику. Частина сил кинулася вбік, намагаючись обійти позицію нашої мобільної групи, інша заховалась за складками місцевості. Але цей маневр дав найважливіше – час. Оборонці на висоті змогли перегрупуватись, зміцнити свої позиції, витягти поранених, перерозподілити залишки боєприпасів. Вони ожили. Усвідомлення того, що прийшла підмога, діяло сильніше за будь-які знеболювальні. Ми почали діяти скоординовано, як єдине ціле. Противник заплутався, а ми зібралися, розповість потім один із учасників бою. Тим часом протитанкова група продовжувала завдавати точкових ударів. Вони постійно змінювали позиції, не даючи ворогу можливості навести артилерію. Працювали мовчки, злагоджено, без паніки. Наступна ціль – танк, що почав просуватись у центрі наступальної колони. Зайнявши вогневу позицію на узліссі, оператор навів установку. Вистріл. І ще одне точне влучання. Вибух був настільки сильним, що уламки броні розлетілися на десятки метрів. Танкісти не встигли навіть покинути машину. Вона згоріла повністю. Цей удар став вирішальним. Противник втратив головну перевагу – важку бронетехніку. Колона зупинилась. У раціях ворога почалась плутанина. Накази суперечили один одному. Зв'язок у них почав сипатися. І саме в цей момент наші перейшли в контратаку. З висоти у лоб, із лісу у фланг. Скоординовано, жорстко, впевнено. Противник опинився затиснутим у мертвій зоні. З двох боків. Відступати було нікуди. Їх накрили одразу, згадував командир оборонців висоти. Вони не були готові до такого повороту. Почалася справжня паніка. Колона розсипалася. Частина ворога намагалась прорватись назад, інші просто кинули техніку й тікали, кидаючи зброю. Але наші вже не зупинялися. Наступ тривав. Кожен метр землі, який вони щойно утримували, тепер став шляхом для нашої атаки.
Після знищення танка і кількох бойових машин супротивника моральний стан ворога почав стрімко падати. Підрозділи втратили координацію, замість організованого наступу – суцільний хаос. Частина солдат намагалася відступити, інші ховались у лісосмузі, очікуючи на підмогу, яка так і не з'явилася. Наші хлопці не зупинялися. Захисники висоти, попри втому, виснаження і поранення, перейшли в наступ. Кожен камінь, кожне укриття, за яке вони чіплялись у бою, тепер стало точкою опори для атаки. Було відчуття, що ми прорвали щось більше, ніж лінію оборони, казав пізніше один із учасників бою. Ми зламали їхню впевненість. Протитанкова група теж не стояла на місці. Вони продовжували маневрувати, прикриваючи фланги. Коли ворог намагався зібрати сили для відступу, черговий удар по бронетранспортеру остаточно розвалив залишки техніки. Вибух змусив їх знову розбігтися.
Тим часом зв'язок із командуванням відновився. Інформація про ситуацію на висоті надійшла в штаб, і вже невдовзі в бік позиції висунулася основна колона наших військ з підкріпленням, боєприпасами та медичною допомогою. Але найважливішу роботу вже було зроблено. Наші встояли. І не просто втрималися, дали відсіч. Коли ворог нарешті почав відступати, це було не організоване виведення сил, а справжня втеча. Вони залишали техніку, амуніцію, тіла. Усе свідчило про те, що план наступу повністю провалився. Ще більш неочікуваним став результат. Після поразки на висоті ворог був змушений відступити не тільки з цієї точки, а й з населеного пункту, що знаходився поруч. Втрата стратегічної позиції зруйнувала всю їхню побудову оборони на цьому напрямку. Ми навіть не могли повірити, коли побачили, як вони кидають місто, згадували мешканці. Наступ зупинився, бо вони втратили основу для свого удару. Після бою командири обох наших груп зустрілись уже на укріпленій висоті. Командир протитанкової групи, той самий Лірник, просто потиснув руку командиру оборони і сказав: «Молодці, ви вистояли. Ми просто зробили те, що повинні були зробити». І це були не порожні слова. Кожен із них розумів, вони пережили щось більше, ніж просто чергову атаку. Це було випробовування на межі. І кожен, хто там був, пройшов його з честю. Після завершення бою ситуацію на висоті взяло під контроль інженерний підрозділ. Розпочалося термінове укріплення позиції, встановлювали додаткові бліндажі, вогневі точки, протитанкові загородження. Командування не мало більше права на ризик. Подібний прорив не мав повторитись. Тим часом прибуле підкріплення доставило найнеобхідніше – боєприпаси, їжу, воду, медикаменти. Медики одразу взялися за поранених. Дехто був на ногах з останніх сил, та попри все посміхався.
«Ви навіть уявити не можете, як це – вистояти під таким натиском», – згадував один із солдатів. Але ми знали, допомога прийде, і це тримало нас. Командири підготували докладний рапорт до штабу із хронологією подій, маневрами ворога, рішеннями, які приймалися в режимі реального часу. Ці дані стали основою для нового тактичного аналізу. Військові аналітики дійшли висновку – атака на висоту була частиною масштабного плану. Противник мав на меті створити плацдарм для просування в глибину нашої території з подальшим ударом по флангах наших підрозділів у місті. Але цей план провалився. Втрати техніки, особового складу, втрата темпу змусили ворога перегрупуватися. І найголовніше, він утратив ініціативу. На цьому напрямку фронт почав змінюватися не на їхню користь.
Згодом, коли емоції вщухли, на позицію приїхало командування. Було проведено церемонію нагородження. Кожен боєць, який утримував висоту, був відзначений за стійкість, за мужність, за вірність присязі. Командир протитанкової групи, який прийняв ризиковане, але правильне рішення змінити бойове завдання й вирушити на допомогу, отримав медаль за мужність. «Залишити своїх у такій ситуації – це було б зрадою», – коротко сказав він, тримаючи в руках нагороду. Для багатьох цей бій став прикладом. Прикладом того, що навіть у безнадійній ситуації, навіть коли ти залишився майже сам, не можна здаватися. Бо поки ти тримаєшся, поки стоїш, хтось іде тобі на допомогу. «Ми знали, що за нашими спинами наші побратими, наші родини, наша земля», скаже пізніше один із бійців. І ми стояли до кінця. Ця історія не просто про війну. Вона про рішучість, про професіоналізм, про віру в своїх. Кілька десятків українських бійців не тільки вистояли проти переважаючих сил ворога, але й зірвали плани великого наступу. Їхні дії врятували не одну позицію, вони зберегли сотні життів. Саме тому ми розповідаємо такі історії, щоб пам'ятати, щоб надихати, щоб показувати, хто нас захищає. І що таке справжня сила. Сила, яка тримається не на кількості, а на вірності, витримці та братерстві. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити інші правдиві історії наших героїв. І залиште свій коментар. Кожне слово підтримки важливе. Наші бійці це читають, і для них це має значення.